Друзі, вітаю! Олаф Шольц збирається телефонувати Путіну і зустрітися з Сі Цзіньпіном на джі двадцять, це за три дні. Дуже важливі розмови. Зрозуміло, що про одну тему – Україна. Війна в Україні, поки нас блокують такі покидьки, як Фіцо. Потенційний прокурор Трампа каже, а чого брати Україну в НАТО? Давайте Росію в НАТО візьмемо, щоб її контролювати та стримувати. Ну і знову ж таки, з моїх дипломатичних джерел Трамп неоднозначно натякнув Україні, що йому Росія важлива і, можливо, навіть важливіша, ніж ми, по одній простій причині – він її бачить як партнера у війні проти Китаю. Ну, от тому заяви цього прокурора не є такими вже й вирваними з контексту. Але поки нам весь світ намагається допомагати або не допомагати грошима, а, наприклад, Умєров говорить, що Норвегія буде будувати для України зброю, буде платити за цю зброю. От ми зараз кілька слів про це скажемо. В Україні держпосадовці, ну, наприклад, з Держказначейства, реєструє шістдесят мільйонів доларів прибутків. Вчора виходить Бігус, де розповідають про колишніх керівників та схематозників фонду держмайна Сенниченка та його посібників, які теж по всьому світу від Дубая до Монако інвестують гроші, і все в них ок. Ніхто в тюрмі не сидить, нічого не конфісковано. І це стид і позор для наших органів, які мають займатися, та й влади цілому. Тому що ці гроші могли б працювати на фронт, ці гроші могли б легко перетворитись у дрони. Давайте про все це поговоримо, тому що це важливі теми, їх точно треба швиденько проаналізувати. Підпишіться на цей YouTube канал, тут швидка аналітика, інсайди. Ми зараз з вами все поговоримо і про зовнішні, і про внутрішні питання. Ну от на Полтавщині колишній посадовець Державної казначейської служби в декларації за двадцять третій рік написав, що в нього шістдесят мільйонів доларів, дорогоцінні метали, коштовності і багато чого. Слідство з'ясувало, що в декларації колишній чиновник задекларував понад шістдесят мільйонів доларів, п'ятсот тисяч гривень, а також дорогоцінні метали в злитках з загальною вартістю тридцять вісім мільйонів гривень. От просто питання, де ця худобина назбирала цих грошей, сидячи на державній посаді, і це я зараз не говорю про десятки суперкоштовних годинників за мільйони. Аналогічна історія громадська вчора теж виходить Мсеківці, Дніпропетровська область, Закарпатська область, просто мільйони, купа нерухомості. Чому немає конфіскацій? Чому ці покидьки не сидять в в'язницях? Чому вони вже не бояться реєструвати по шістдесят мільйонів в цій В Києві тут теж депутати від типу опозиційних фракцій найдорожчу нерухомість переписують же своїх охоронців, не бояться, всім все рівно плювали на закони, на війну. Ось цим треба щось робити. Аналогічна історія з Сініченком і його бандою десять мільярдів. Ось вам сума. десять мільярдів. Але сидять ті в Іспанії, ті в Ніці, ті в Дубаї, все добре. Цей даже красавчик із Полтави не виїжджає. шістдесят мільйонів доларів. Просто дикі гроші на руках, але нічого не роблять. Це те, що зараз змушує нас так важко проходити війну. Корупція виїдає ці криси зсередини, виїдають українське суспільство, виїдають нашу обороноздатність. Добре, що є у нас друзі в Норвегії. Під час візиту в Осло Рустем Умеров заявив, що Норвегія профінансує виробництво української зброї та техніки. Також розповість про новий формат співпраці. Він зустрічався з прем'єр-міністром Йонасом Гаром Стьоре та міністром оборони Бьорном Арільдом Грамом. Норвегія долучиться до данського формату підтримки. Це коли пряме фінансування виробництва в Україні, яке дозволить швидко виготовляти і постачати необхідне озброєння для Збройних сил України. Вони беруть гроші, дають нам, ми робимо всі виграші. Зброя виготовляється тут, тут вона захищає Європу, гроші приходять, створюють робочі місця, податки, обороноздатність. Ідеальний формат. Ідеальні норвежці, ідеальні данці, дійсно це супер допомога. І ось дякуючи таким країнам, ми дійсно отримуємо на сотні мільйонів доларів замовлень для виробництва. Головне, щоб тут деякі корупціонери свої три копійки не вставляли і не накручували свої офшорні рахунки замість того, щоб забезпечувати реальну обороноздатність країни. Тому ця норвежська модель – це супер історія. От, це модель інвестування в українські оборонні технології. От, і говорять, що будуть ще певні деталі, але про них трошки згодом. Норвегія загалом класна, потужна, вони дійсно відчувають загрозу від Росії, допомагають нам. Що норвежці кажуть? Там зараз скоро будуть вибори, опозиція вийшла і каже, в три рази треба збільшити допомогу Україні, бо саме такою є правильна, справедлива політика. Ну, слухайте, ну як не підтримати таку <laughs> позицію? Але в той же час ми й проти влади нічого поганого точно не скажемо. Це люди, які на десятки мільярдів нам допомогли, за що їм насправді велика вдячність. Точно не буде вдячності нашим корупціонерам, які обкрадають державу, але вдячність тим країнам, які допомагають. З корупціонерами треба жорсткіше.
Я потім про це, про корупціонерів в кінці запитаю, яким має бути покарання. Але зараз хочу поговорити трошки про міжнародку. Путін буде говорити начебто сьогодні з Шольцем. За два роки вони ні разу не говорили, про це передає Блумберг. От, вони мають зізвонитися, і це має бути сьогодні до ночі, сказали в п'ятницю. Ну, от, ну і, власне, це злили інформацію. Я думаю, що це росіяни злили, їм вигідно, що Путіна, значить, дістають із підвалу, із сундука, щоб, типу, легалізація. Ну от, дзвінок є першим прямим спілкуванням лідерів майже за два роки. Розмова відбудеться в критичний для України час, коли країна готується до третьої зими під ударами з боку Росії, коли значні частини енергетичної інфраструктури країни пошкоджені або зруйновані. Невизначеність щодо підтримки з боку західних союзників зростала перед поверненням Трампа в Білий дім наступного року. Пише Блумберг, Німеччина є другою за величиною країною по допомозі Україні після США. Ну, насправді, цей дзвінок і Путіна акції піднімає, другий, і Трампу дає можливість уже з Путіним спілкуватися. Ну, типу, дивіться, Шольц дзвонив, то вже й ми можемо не ховатися, дзвонити напряму, а що тут такого, скажуть в адміністрації Шольца і Трампа. Ну, от Шольц насправді веде певний переговірний трек, я вам говорив, Фін йому в цьому допомагає. Шольц загалом хотів на листопад, скажімо так, завершити війну, то Байден не виграв, ну і нічого з цього не вийшло. Але він має з Сі обговорити Україну на саміті в Бразилії. От, це будуть двосторонні відносини на саміті Великої Двадцятки. От, але перед цим Сі проведе переговори з Байденом. Тобто, бачимо, іде е, такими колами спілкування всіх зі всіма. Ну, як мінімум, це остання спроба заключити мир ще до приходу Трампа до влади. Ну, от, і спроба якраз врегулювати ситуацію, всі будуть налаштовуватись проти Трампа. Е, зустріч має бути проведена. Ну, чому це? Байден хоче вибити з нього козир типу завершення війни. Ну, типу, така ідея, вони давно її планували. Саміт буде вісімнадцятого-дев'ятнадцятого листопада в Бразилії. От, Associated Press і France Press теж повідомляють про це. От, ну і, власне, посилаються на урядові джерела в Берліні. Зустріч двох лідерів запланована на ранок дев'ятнадцятого листопада. Серед тем для обговорення будуть війна в Україні, Близький Схід, німецько-китайські відносини та справедливі умови в економічній політиці. Ну і пройде ця вся історія в прекрасному місті Ріо-де-Жанейро, де дуже тепло, класно і точно не переживають за опалювальний сезон, тому що у них <laughs> зараз буде літо. Літо нам поки що далеко і у всіх його значеннях, і в політичному, і реально географічному. Питання в іншому. В Європі зараз росте таке нерозуміння, що робити з Трампом. Трамп начебто ослаблює Європу для Росії, але в той же час хоче, щоб Європа з ним пішла воювати до Китаю. Тому кажуть, а давайте створимо другий шар, рівень захисту Європи, крім НАТО, свої війська, своя армія. І якщо Трамп іде воювати проти Китаю, ми там не втручаємося. Раз. Друге. Україні Трамп не хоче давати НАТО, це отримуємо всі сигнали і на політичному, і дипломатичному, і на експертному рівні. Не хочуть. І це Зеленському він сказав, що, мовляв, Китай великий ворог, більший, ніж Росія, Росія повинна бути союзником проти Китаю. Росія не хоче вас в НАТО. Ось такий діалог. Дуже цинічний, неприємний, але ці речі відбуваються на різних рівнях. Європа каже, ну якщо не будете в НАТО, давайте робити з нами армію і будемо разом захищатися. Тому і плюс це для них можливість не йти на війну проти Китаю, тому що не всі європейські країни хочуть туди йти. Ну, проти НАТО нас блокує Фіцо, каже, що буде блокувати, і це для нього буде історією життя. Хочу привітати народ Словаччини з тим, що вони вступили в НАТО, і трошки навіть пожаліти їх, тому що в них такий бовдур прем'єр-міністр, який просто робить собі піар і корупцію на людських життях в Україні. Ми любимо дуже Словаччину, але цьому покидьку точно ці речі не забудемо. Ну і ще один бовдур, його звати Віктор Орбан, заявив, що Є С має переглянути енергетичні санкції проти Росії. Чесно, мені здається, більше, чим Орбан, щоб зняти санкції, старається тільки Юлія Навальна, щоб зняти санкції з Путіна, забувши одну просто цинічну, брутальну річ – хто вбив її чоловіка. А ти зараз на них працюєш, щоб зняти санкції. Аналогічна історія з Орбаном. Ти забув, хто твоїх дідусів, бабусь гвалтував в Будапешті, знищував твою столицю. Ти забув радянську окупацію, що ти сьогодні на Кремль працюєш. А це називається стокгольмський синдром, синдром жертви, що після того, коли зчинили силу і брутальне порушення проти людини, свідомість ламається. І вони починають бути жертвами і управлятися тими насильниками, які над ними цю дію скоїли. Єдина проблема України цього комплексу немає. І як би він не намагався нас переламати, нічого в нього не вийшло і не вийде. Друзі, ось така ситуація, це оперативна інформація, буде більше деталей, я вийду на зв'язок, а тут запитаю вас дуже просту річ. Що робити з корупціонерами? Ось ця бидлота вийшла шістдесят мільйонів доларів. Він що, їх заробив? Чи десятки квартир в Мсеківців? Там по Хмельницькому громадське розкопало просто безліч всього.
І фірми, і компанії, і нерухомість, і Туреччина, і Іспанія, все, що хочеш. Вона ні дня ніде не працювала. Цей чоловік розповідає, що типу, ну, в мене колись там в дев'яностих був бізнес, того всього хватило. Ну, хватило, поясни, де ти це все взяв. Що з ними робити? Сажати, конфіскація чи ваш варіант? Напишіть, будь ласка, в коментарях. І друге, які ваші персональні очікування від розмови Шольца та Путіна? І загалом, для чого він це робить? Підпишіться, будь ласка, на цей YouTube канал, поставте відмітку прямо зараз. Ми боремось з російською пропагандою. Я бажаю вам гарного вечора. Бережіть себе, бережіть своїх близьких. До зустрічі!